Wyrażenie robić sobie jaja. Co to znaczy? Cześć, witajcie na kanale Polonista Center і сьогодні ми поговоримо ну про дуже цікавий вислів robić sobie jaja. Цей вислів не має нічого спільного з кулінарією. Це типово польський фразеологізм, який означає насміхатись, жартувати, знущатись, кепкувати, приколюватися. Як правильно будувати речення з цим фразеологізмом? А це, повірте, непроста річ. Тож записуємо. Спочатку беремо особу, тобто хто, потім robi, robiła sobie jaja, потім з плюс dopełniacz kogo, czego. Przykład. Ona robi sobie jaja z kolegi. Вона приколюється з товариша. Або ktoś robił sobie jaja z naszego problemu. Хтось знущався з нашої проблеми. Robisz sobie jaja? Ти з мене знущаєшся? On znowu robił sobie jaja z nauczycielki. Він знову прикалувався з вчительки. Наступна структура – це не rób sobie jaj, тобто не жартуй з цього. Не rób sobie jaj lub nie rób sobie jaj z tak poważnej sprawy. Не знущайся з такої серйозної теми. Не róbmy sobie jaj z tej sytuacji. Не знущаймося з цієї ситуації. Цей вислів є ну дуже розмовним. Його можемо вживати тільки серед добре знайомих людей. В школі, на роботі чи серед незнайомих краще уникати. А якщо це відео було для тебе корисне, не забудь поставити нам лайк, підписатися на канал для ще більше цікавих відео. А в описі під цим відео ти знайдеш всю інформацію про нашу школу Polonista Center, де можна вивчати польську мову легко, швидко, в групах, індивідуально, онлайн, офлайн і навіть дистанційно. До зустрічі у Polonista Center.